Доброго дня вам усім, добрим людям передусім. Давайте поспілкуємось нині не про політику і новини, а про те, що є постійним, актуальним і неплинним. Про відносини жінки і чоловіка. В мене є думка про це невелика. Мені здається, що у жінок в голові багато думок одночасно виникають, кричать і одна одну лають. Тому жінка досить часто робить справи одночасно. Прибирає, фарбується й готує, та ще й подружці телефонує. Якщо мозок людський взяти і з коробочкою порівняти, то у жінки там лежить і постійно мерехтить ціла гірлянда новорічна, що виблискує феєрично безліччю лампочок яскравих, наче в феєрверках зухвалих. Якщо зазирнути до чоловіка у коробочку, то од віка там одна єдина лампа сяє і своїм світлом все озаряє. Щоби другу засвітити, треба першу відключити, бо інакше так засяє, що коробка запалає. Коли чоловік прийшов з роботи, поїв і сидить собі без заботи, п'є чай і дивиться просто в вікно, і на обличчі нема нічого, то в цей час у нього не світить в коробочці нічого. Жодної думки в голові нема. Він так просто відпочивав. А потім на кухню жінка заходить і його так спокійним знаходить. Жінка, яку він кохає і у вісні в обіймах стискає. І замість того, щоб спокійно дати йому півгодини помедитувати, вона бачить коробочку темну, їй здається, що все це даремно. Вона намагається чоловіку в його коробочку невелику засунути яскраву гірлянду свою, щоб все блищало, як на авеню. Всі свої думки й бажання, всі відкриття і клопотання вона запихує компактно в його коробочку акуратно. Всі ці думки у жінок із голови спускаються в рот. І звідти дуже швидко, як по трампліну, вистрибують притко. Чоловіку прямо в ухо влітають і у голову так потрапляють. Відбувається все на таких швидкостях, що швидкість світла тут як паротяг.
Але жінка, коли так вчиняє, найкращі мотиви собі уявляє. Вона хоче світлом своїм пітьму цю розігнати просто як дим. Зазвичай увечері це відбувається, бо за день в жінок так набирається фотонів світла дуже багато, і в них енергії забагато. Якщо їх не випускати, вони швидко почнуть групувати промінь лазеру надпотужний. Він в тій коробочці геть не нужний. Він пропалить швидко дірку, таку велику, прям квартирку. Коли цей процес починається, у жінки око одразу тіпається. Якщо це не зупинити, мимо вуха пропустити, дах від тиску відірветься і Армагеддон почнеться. Тому ввечері, коли п'єш чай, дуже важливо, ну так, невзначай, клапан запобіжний відкривати, щоби тиск трішки спускати. Щоби всі думки могли із жіночої голови не під тиском вилітати, а спокійно витікати. Тільки у цьому обов'язково винен приймати щоразово участь кожен чоловік. Бо інакше всім гаплик. Улюблені наші красуні. Старі, молоденькі і юні. Ми любимо вас більш за все. І навіть я, хоч старе. Коли ви до нас промовляєте і нас на щось надихаєте, Олени, Алли і Даші, пам'ятайте про коробочки наші. Лайк, підписка, коментар — це для мене як нектар. Якщо вам зайшло все це, напишіть мені про це.